Вітаю на каналі! Сьогодні готовлю дуже вкусне білкове мороженое. Це дуже низькокалорійне, готовиться на основі бізе, готовиться воно не складно, так що справиться кожна хазяйка. Мороженое я буду викладати вот такі вот силиконові форми, но для начала мені треба їх охладити. Я їх поставлю в морозильну камеру, щоб вони були холодні-прихолодні. Для цього нам треба 225 грам мелкозернистого сахара, вот такого вот некрупного, щоб була фракція у сахарі. Дальше 4 білка, потом сливки, у мене тут 300 мл самих жирних 33%, 225 грам клубники, у мене заморожена, і 140 мл води. Це то, що мені треба із інгредієнтів. Я проб'ю блендером свою клубнику. І тепер, щоб не було косточок, мені його треба перетерти через сито. Перетираю отак його через сито. Бачите, вся косточка остається. Пюре у нас готово, і тепер нам треба зварити сироп сахарний. Висипаю в каструльку з толстым дном сахар, добавляю воду. І от треба мені уварити його до м'якого шарика, або от ви візьмете вилочку і буде тягнутися от така от ниточка. А ще проще, у кого є спеціальний термометр, такий кулінарний, то уварюйте до 120 градусів. Сиропчик кипить уже 7 минут, і тепер мені треба збити білок в крепку піну. Виливаю білок в чашу міксера. Це можна і ручним міксером робити, не обов'язково планетарним. Все, і спочатку на меншій швидкості, а потім буду більшу і більшу і більшу включати по наростаючій, білок буде збиватися. І тепер я буду взбивати іще сливки уже ручним міксером. Бачите, білок уже збився, і я поки відключаю міксер. І сливки я теж взбила, вони стоять, хай дожидаються свого часу. Сироп уже практически готовий, і щоб уже наверняка ви понимали, капніть капельку сиропа в холодну воду, дві капельки вот так вот. І побачите, якщо буде скатуватися шарик м'який, то все, сироп готовий. Бачите, він уже практически готовий. Вот він скатується. Включаю опять міксер і на саму велику швидкість і вливаю потихонечку сироп. Тоненькою струйкою.
Цей крем лучше переложити в миску. І миску я теж, бачите, не сказала, вам теж поставила в морозильну камеру. Вона у мене холодна, того що мені зараз треба буде змішувати, тобто додавати сюди до білка, він ще теплий, сливки взбиті, а це все тепле, то лучше цього не робити. Лучше переложити в холодну другу посуду. От така, бачите, густа глянцева маса получається. Викладаю білкову масу в миску. Добавляю сюда взбиті сливки. Хорошо все перемішую и буду добавлять потом ягодное пюре. Надо вымешать до однородности. Чисто воздушні облака такі, бачите? Так, добавляем фруктове наше, верніше, ягодне пюре. І перемішуємо хорошенько. Дуже апетитно виглядає це все. Надо хорошо розмішати. Тепер наповняю форму, розрівнюю її, щоб все було хорошо вот по уголкам, щоб все повненько було. Все, ставлю в морозилку мінімум на 4 часа. Ну що, пройшло 5 годин, моє мороженое хорошо застило, як бачите. Дуже удобно його виливати в силиконову форму, хорошо відстає. І тепер я ставлю тарілочку, переворачую і постараюсь його витягнути. Вот так оно хорошо извлеклось, так сказать. Я хочу його полить. Я розморозила клубничку, взбила її і поливаю. Так, девочки, я вам показую внутрі, яке воно. Ось таке от, бачите? Я вам показую структуру цього мороженого. Ось така от вона.
Бачите, у мене, звісно, немає спеціальної такої, от, щоб робити шарики для мороженого. Ми по-простому, по-сільському ложкою <laughs> собі відділили і їмо. Мороженое дійсно дуже вкусне получається. Класне. Можна ще отак зверху палити. Ви знаєте, якби я не знала, що це в домашніх условиях зроблено мороженое, я думала, що це магазинне, тому що абсолютно відрізнити не можна. Угу. Просто замечательный вкус у мороженого. Нежне, клубничне, ну дуже вкусне мороженое. Мені понравилось. Якщо пломбір — це згущенка і сливки жирні, ну це сильно калорійно, то от такий от вид мороженого, він низькокалорійний.